Бог любить тебе, і ти потрібен Богові. І ми бачимо цю ідею, коли Господь апостолам говорить про це, що осли мені потрібні, і люди потрібні. Ідіть, розв'яжіть, приведіть і так далі. І ось якщо ми не будемо з вами говорити про Господа, Він говорить, каміння заговорять. Каміння будуть говорити, каміння будуть волати. Тому, друзі, Бог хоче, щоб ми говорили. Давайте робити свою справу. Бог хоче нас використовувати. І Бог хоче через нас промовляти. Амінь.